Всім привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V. Ми продовжуємо модернізувати Sapphire Plus, корпус для цього девайса. Саме зроблений з гофрокартона. Це тестовий зразок, я його замовив для того, щоб переконатися, що всі розміри підходять, все нормально. І замовив, звісно, вже більш цікавіший корпус з акрилу. Можна було б з якогось більш цікавішого також матеріалу, але мені акрил подобається, він прозорий, все видно. І тому я на ньому і зупинився. А трошечки хочу сказати по даному корпусу. Він показав себе дуже-дуже класно, зберігає всередині тепло, не дає повітрю потокам проходити крізь ось цю голу раму, якщо без корпуса це все. А це значить, що у нас не будуть проблем з розслаюванням наших моделей, особливо при друці там а бе есами, нейлонами і такими ось складними філаментами. Тому даний корпус навіть ось такого гофрокартону також гарно справляється зі своєю задачею. Але він виглядає не дуже-дуже добре, і тому сьогодні ми поставимо акрилову версію. Давайте приміряємо її. Ось такий акриловий корпус по моїм розмірам зробила всім вам відома компанія Vector вісім. Вона знаходиться в Києві. Я до неї вже звертаюся не перший раз, особливо пам'ятаєте по проєкту Flying Bear п'ять, п'ятому мішки, на якому ми також зробили акриловий корпус. Навіть мені дуже сподобався різ торця. Він такий гладенький, не ріже пальці. І це дуже-дуже добре, особливо для нас, бо це у нас будуть дверцята, і потрібно, щоб вони відкривалися нормально і не пошкоджували наші руки або пальці. Нагадаю, задня панель у мене фіксується на ось таких кутниках, які я роздрукував на три де принтері. Сюди вставив забивну втулку зовнішнім діаметром п'ять міліметрів, довжиною чотири міліметри і різьба ем три. Ну а самі кутники прикрутив ось такими гвинтами ем три вісім. На Т-подібних гайках також ем три. Ось так, друзі, виглядає задня панель встановлена. Досить непогано. Бачимо, тут зафіксували все гвинтами ми. А ось тут я зробив невеличкий прорізь спеціально під дроти, щоб вони нам не заважали при встановленні. Сама панель встає всередину під ось цю панельку металеву, тобто за нею. І таким чином у нас все гарненьке, запід лице, просто супер, на мій погляд. А отвір я зробив за допомогою ось такого бура. Всім рекомендую, дуже класна річ саме для ось такого оргскла або акрила. Наступне встановлюємо бокову акрилову панель. Бачите, вона по формі вирізана, як на нашому принтері. І фіксуємо також гвинтами.
Гвинти зі шляпкою та Т-подібною гайкою. Майже всі панелі зібрані, окрім дверцят. Сам механізм фіксації дверцят – це моя особиста розробка, складається з двох частин. Оця частина фіксується гвинтами з Т-подібними гайками на профілі двадцять на сорок. Другий механізм фіксується спицею два міліметри велосипедною звичайною. Можна використати і звичайну проволоку, також діаметром десь один і дев'ять — один і вісім міліметра. Тут у нас забив я звичайнісінькі гаєчки ем три. І будемо сюди кріпити нашу панельку. Ось цю. До речі, плівка гарно захищає, і у мене на жодній з панелі немає жодної подряпини. І за це велика вдячність компанії Vector вісім, що вони гарно порізали і не пошкодили ось ці панельки. І так, шановні глядачі, з нашими дверцятами треба буде зробити деякі маніпуляції. А саме зробити ось такий кут. На жаль, при лазерній порізці цього зробити не зможуть хлопці, тому вам прийдеться це робити вручну. Для цього вам знадобиться звичайний ось такий, а, ну, бажано напильник, тому що надфілем будете дуже-дуже довго. Бачите, досить велика у нас зернистість, і тому цього достатньо, щоб щухати. На це у вас піде десь, ну, максимум там двадцять чи тридцять хвилин часу. Це небагато. Тобто під кутом ось так ми щісуємо саме ось цей контур внизу. Це для того, щоб ідеально прилягало і у нас і ніде у нас не продувало. І так, дверцята ми поставили на своє робоче місце. Також прикрутили невеличку ручку. На ручці стоїть неодимовий магніт і фіксується звичайним гвинтом ем три. А в самій ручці забивна втулка ем три. А на рамі корпуса стоїть прямокутний неодимовий магніт, фіксований на гвинті ем три та Т-подібні гайки. Завдяки ось цій фасці, що ми з вами зробили, у нас тут все прилягає ідеально, ніде піддувати не буде і просто супер. Єдиний мінус такого корпуса полягає в тому, що він трошечки залапується руками. Ну, так вже є. Бо він прозорий, на ньому все видно, це як скло майже. До речі, отвір під ручку я не роблю в корпусі, ви його самі зробите. І отвір під тримач бабіну ви самостійно зробите, адже це також залежить від того, чи який ви будете використовувати. Можливо, захочете поставити, як у мене раніше був, такий зверху тримач бабіни. А можливо, захочете якийсь боковий, як я зараз зроблю. А ось і кінцевий результат нашої доробки Sapphire Plus. Дуже гарно виглядають дверцята. Вони повністю закривають, нічого піддувати не буде, особливо якщо у вас буде, як у мене, стояти десь понизу даний принтер. І тому потоки повітря не будуть заважати друку. Це навіть впливає при друці пі джі пластиком, адже деталі можуть розслоюватися, і це дуже-дуже-дуже погано. Але з таким корпусом таких проблем вже не буде. Та і тепло буде зберігатися всередині краще.
Ось такий тримач бабіни мені сподобався трохи більше, аніж ось цей, який я використовував до цього. Чому? Тому що він більш компактний, а для мене це дуже і дуже важливо, бо ми бачимо, що в мене просто вже немає місця, куди що ставити. Тому кожне зекономлена, як кажуть, квадратний міліметр чи сантиметр – це дуже і дуже важливо для нас. Особливо, якщо ви працюєте десь у себе там в квартирі. Сам же тримач бабіни я поставив на гвинти. З іншого боку у нас стоять ось такі шайби. Вони мають бути досить великої величини для того, щоб у нас не лопалось оргскло або акрил. Такий тип бабінотримача дуже класно себе виправдав в роботі, особливо на шостих мішках. Адже завдяки розположенню впритул майже до стінки нашої бабіни, шансів, що розмотається і десь вітки злетять, мінімальний. До речі, на мішках шостих у мене жодного разу не було з цим проблем. А ось з таким тримачем мені прийшлось, бачите, збільшувати поверхню бабіни, тобто направляючи, щоб не було ось таких інцидентів. Також ви, мабуть, помітили направляючу, яку я зробив звичайного ем ка вісім, подаючого фідера. Він в мене валявся без діла, тому якщо вам буде цікава така фіксація, я можу спроєктувати спеціально для моїх глядачів ось такий фіксатор на кшталт отакого ем ка вісім, щоб вам ви могли також його збоку десь зафіксувати, і виглядати він буде навіть краще, ніж те, що ми бачимо зараз. Але це зроблено на швидку руку, бо у мене дуже обмаль вільного часу. Все ж таки, друзі, я вирішив зробити все як треба, як правильно, і спроєктував спеціальне кріплення бабінотримач, який буде набагато цікавіше, ніж заводський, та спеціальний ось такий фіксатор, е, замість штатного ем ка вісім для фіксації фітінга. Ось і завершився друк нашої бабінотримача та спеціального фітінга-тримача. Тобто це ось такий пластиковий механізм, в який ми вкручуємо широкий фітинг. Звісно, тут у мене різьби немає, тому вам прийдеться її нарізати самостійно. Це робиться навіть самим фітингом. Ключиком закручуємо і пласкогубцями. Єдине, що дивіться, щоб не було ось такого перекосу. І він закрутився максимально рівно. І ось так вставляємо тефлонову трубку. Механізм готовий до роботи. А професіонали, мабуть, зразу помітили, що зверху в мене йде переекструзія. Тобто ось така борозда, як спахане поле. Це значить те, що у мене потік виставлений трошки невірно. Його треба зменшувати. Наприклад, якщо у вас потік стоїть сто відсотків, поставте дев'яносто п'ять відсотків. І тоді буде рівненька, гладенька поверхня. Наступний механізм теж не менш цікавий. Бачимо, на ньому також присутня переекструзія. Як я і казав, треба було просто зменшити потік. Досить тоненький ось такий фланець, і він м'який за рахунок того, що він тонкий в декілька шарів, всього-навсього один міліметр.
Цього достатньо для того, щоб забезпечити безпеку нашому акриловому корпусу і бабіна не терла про нього. Фіксація буде відбуватися двома гвинтами ем чотири зсередини бабінотримача. Якщо придивитесь, то побачите, що у нас тут є невеличкий конус. Ось тут він збільшується. Це також я зробив для того, щоб бабіна трошки з'їжджала ближче до ось цієї поверхні. А ось, шановні глядачі, кінцевий результат. Корпус просто чудово виглядає. Навіть працює як підсвітка, підсвічуються контури його. Досить зручний, мені подобається використовувати його. Зберігає тепло, нічого не піддуває. Остання модифікація, модернізація, про яку я вам казав, також справно працює, бачимо. Тобто вона як направляюча під фітінг. Ми її прикрутили на два заводські гвинти. Тримач бабіни, ми бачимо, завдяки конусу у нас з'їжджає до краю, тому вітки у нас не злітають. Якщо подивитися всередину, ми бачимо, що завдяки ось цій площині у нас не тре о корпус акриловий і таким чином не будуть залишатися якісь подряпини і так далі. Я сподіваюся, що і вам сподобається ця модернізація. З вами був Макс, не забудьте підписатись на канал. Всім добра, бережіть себе.